Як зрозуміти композицію на прикладах мистецтва? Я дуже часто раджу своїм учням переглядати фільми. І от сьогодні я особисто була в кінотеатрі на фільмі «Ти космос». І знаєте що? Там всі принципи композиції враховані. Особливо там композиція по правилу центра. Хто мої учні, ви точно знаєте. І там дуже класно підібрані кольори. Ну, взагалі, сам сюжет фільму досить цікавий. Такий, знаєте, чисто от наша українська така трагічність і разом з тим вміння навіть у самій критичній ситуації відноситися до цього з іронією. А в цьому фільмі ситуація настільки критична, що це, ну, скажімо, вже питання життя. І от всім своїм учням я особисто раджу дивитися також фільми, щоб зрозуміти композицію. І хто